На змагання до Кривого Рогу з'їхалися учасники з різних куточків України.
Другий чемпіонат відкритий з техніки скандинавської ходьби. Організовують його наша громадська організація за підтримки Української школи скандинавської ходьби Ігоря Єфіменка та Української федерації скандинавської ходьби та міжнародна організація ОНВФ Європейської скандинавської ходьби також.
На чемпіонаті чітко розмежовані категорії – жінки, чоловіки, діти та люди з обмеженими фізичними можливостями.
Оцінки у нас йдуть за основними параметрами техніки скандинавської ходьби. Це праця руки, постави, праця долоні і як працюють ноги саме в техніці ходьби. Судді оцінили саме за цими параметрами.
Скандинавська ходьба не має конкретного віку. Цей вид спорту однаково корисний для всіх вікових категорій.
Коли ми на палиці спираємося, ми знімаємо себе навантаження на наші суглоби, на наш хребет, тобто легше ходити. Далі ми відштовхуємося палицями, техніка, і ми підтримуємо в роботі 90% м'язів. Ми формуємо наш м'язовий корсет позвоночника, да? Тим самим постава покращується, багато м'язів працює, 90% м'язів, ми покращуємо роботу нашого серця, йде стрес, ми спілкуємося з природою, покращується сон.
Поки судді аналізували результати, для учасників проводили лотерею. Призи тематичні – кепки, шкарпетки, спортивне приладдя. Кращим спортсменам вручили 15 кубків. Деякі учасники отримали по декілька нагород. Серед таких пані Оксана.
Ми любимо скандинавську ходьбу, і хто взяв палиці, той вже, я думаю, вже ніколи їх не відпустить з рук. І скандинавська ходьба – це, ну, ви розумієте, у мене не вистачає слів сказати настільки мощно. У скандинавської ходьби є тільки старт, фініша немає. Розвиваємося, зростаємо над собою, розказуємо людям, запрошуємо людей, приєднуйтеся.
Анна Педан, Денис Захаров. Цей день.